Таким чином, шановні колеги, в продовження теми про запобіжні заходи, хочу підбити підсумок того законодавчого підґрунтя, яке взагалі-то привело до того, що в нас на ненці його приймають навіть і незрозуміло як. А це для багатьох суддів закінчилося позбавленням мантії і можливістю кар'єрного подальшого зростання. Але, як бачите, ну, лейтмотивом у цьому моєму виступі щодо запобіжних заходів лишається все ж таки те, що суддя позбавлений от того інструментарію законодавчого, серйозного, який би в будь-якому випадку його рішення робив законним. Тобто суддя має приймати свої рішення, як то кажуть, ну так, за вітром. Що ж буде, як воно станеться? І ризик прийняти не то рішення, особливо в, там, наприклад, якихось там резонансних справах, ну, ставить суддю під, навіть часами його не тільки кар'єру, а й його життя під великий ризик. Тож, звичайно, що судді приймають рішення на користь одної сторони. Саме на користь того клопотання, яке подає сторона обвинувачення. Ну, бо ж, щоб запобігти тим наслідкам, які можуть відбитися на ньому. А обґрунтувати свою правову позицію йому нема чим. Ви знаєте, підтвердженням того, що оцей розділ про запобіжні заходи не працює на Україні, є лист апеляційного суду міста Києва, в якому сам апеляційний суд навів статистику, що тільки в 15 випадках, як правило, клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не задовольняється. Тобто у 85 випадках клопотання прокурора задовольняється. Бо ж, а як бути судді?
Ну так і роблять судді. Клопотання перенесли в ухвалу, написали, що додали два слова і посадили в тюрму. Може було би інакше, якби, наприклад, все ж таки суддя мав право як головну точку відрахунку використовувати оцей пункт перший частини першої статті 178, коли в якій сказано, що дотримання підозрюваним умов застосування запобіжних заходів давало би право судді приймати рішення про більш жорсткий запобіжний захід. Або якби, наприклад, в самому кодексі було прописано, що першим запобіжним заходом, який має бути застосований, наприклад, у всіх випадках, за виключенням, наприклад, там, злочинів щодо життя, або, наприклад, злочинів, там, скажімо, і був перелічений певний список статей, там, наприклад, 186 частина 4, там грабіж, наприклад, вбивство, отримання хабаря в надзвичайно високому, там, великому розмірі. От в даному випадку, наприклад, щодо таких статей, зразу суддя має переходити до питання про застосування запобіжного заходу, тримання під вартою. А у всіх решта, наприклад, суддя би мусив би, не то щоб мав право, а мусив би спочатку застосувати особисте зобов'язання, а потім, якщо його порушували, то, значить, наприклад, домашній арешт, а якщо його порушили, то, наприклад, тримання під вартою з правом, значить, застави. Ну, от якби така система була розроблена, ну тоді можна було би якісь претензії до судді <clears throat> застосовувати, а так пред'являти. А так, в тій ситуації, яка склалася, ну що, прийшов тут слідчий суддя, невідомо звідки він з'явився, і пішов той слідчий суддя, невідомо куди він пішов, бо ж в подальшому розгляді він приймати участь не буде. А ще й беручи до уваги те, що суддя недоторканий, ну, то судді відносяться до цього питання так. Ну, вирішили, та й пішли. А що ж? А більше ні, нема що тут і робити, і говорити. Так от, саме той факт, що 15% в своєму листі апеляційна інстанція міста Києва позначила як позначку, от, то Маючи, як то кажуть, отут оцю цифру, в районних судах тої ж столиці це питання так і вирішується. Що клопотання? Слідчий ізолятор. Що клопотання? Слідчий ізолятор. І завершуючи оцю тему про обрання запобіжного заходу, хочу також додати, що в слідчому ізоляторі в Києві передбачено 2800 місць. Дякуючи взагалі цьому напрямку, який був ще обраний Україною там пару років тому назад, кількість осіб, які перебувають в слідчому ізоляторі, постійно, перманентно зменшувалася. На сьогоднішній день там перебуває 1500 осіб в слідчому ізоляторі. Але і це велика кількість. Хоча тут треба взяти до уваги і те, що в слідчому ізоляторі міста Києва перебувають також підозрювані або там обвинувачені, які відносяться до Київської області. Тобто це слідчий ізолятор у нашому Києві, який обслуговує місто Київ і також Київську область. От, то навіть з тих 1500 там велика кількість осіб, які сидять, справи щодо яких розглядаються в судах області. Але і в такому випадку оця кількість людей, яка знаходиться в СІЗО, вона не відповідає тим стандартам, які на сьогоднішній день живуть і існують за кордоном, в Європі. Ну, при <clears throat> тому розвитку техніки, от, і при наявності вже і тих же ж браслетів, вже давно треба було би перейти на застосування цих всіх гаджетів і відмовитися від тої політики всіх в тюрму, бо ж сама держава і само суспільство від того страждає. І в кінці кінців тому, що в дійсності тут щось треба робити, навіть був присвячений закон Савченко. Бо день за два, це ж не просто так, а в зв'язку з тим, що ті умови, в яких тримаються люди, вина яких і склад злочину щодо яких ще не встановлений, от, ну, вони не відповідають взагалі сьогоднішньому дню. Так от, замість того, щоб тримати людей в СІЗО, а потім зараховувати час перебування там 1 до 2, а люди там сидять і по 5 років, То, напевно, треба було би змінити взагалі оцей розділ другий щодо обрання тактики обрання і алгоритму обрання запобіжного заходу в той спосіб, щоб суддя починав з особистого зобов'язання. Ну і щодо певних, звичайно, злочинів, як я казав, там, наприклад, вбивство або надзвичайно тяжкі злочини там, навіть проти власності, от, або там у сфері обігу наркотиків продають там тоннами, наприклад, кокаїн, то, звичайно, тільки в таких випадках застосовувати запобіжний захід. В іншому випадку це все призводить до витрачання державних коштів, от, і це все суперечить принципам взагалі-то кримінального права. Шановні колеги, я казав, що буду сміятися, коли буду говорити про запобіжні заходи. Я вам скажу, що от сміятися дуже тяжко. В дійсності, коли пригадуєш от всю ту навантаженість адвокатської діяльності під час обрання запобіжного заходу і дивлячись на ті судові засідання, які сьогодні відбуваються, резонансні, виникає дуже неприємне і тяжке відчуття тої неузгодженості правової бази от, з тими обов'язками, які має виконувати суддя. В принципі, хотілося б сказати ще й про те, що обираючи запобіжний захід, ну, суддя в дійсності має відреагувати за 206 статтею. Чого в нас теж на Україні, як правило, на яку у нас на Україні теж, як правило, ніхто сильно не звертає уваги. Людей привозять в суди навіть обкраденими. Був в моїй практиці випадок, коли затримали там одного хлопця, який в подальшому, щодо якого в подальшому з'ясувалося, що він навіть банківський там співробітник з вищою освітою і. От, так при затриманні в нього викрали самі затримуючі міліціонери навіть гроші. Там при ньому було 3600 гривень. Так от поставили з нього, як з капусти виймали ті гроші і розсовували собі по кишені. Я звернувся, про це він мені заявив, я звернувся до судді, до слідчого судді, це була суддя Домарацька, яка прийняла позитивне рішення і примусила прокуратуру розслідувати цю справу. І от ця суддя з великим досвідом роботи, вона пропрацювала більше 20 років у суді. В той же час, коли почались майданівські оці затримання, от, вона в той же час одного ж підзахисних посадила в СІЗО. За що й постраждала. І от виникає питання, та де ж у нас ця справедливість? З одного боку суддя приймає позитивне рішення, з другого боку щодо судді приймають негативне рішення, бо вона когось посадила в СІЗО. Але скажу вам так, що ну, от на Україні чомусь взагалі це загальна така картинка і загальна така от історія, коли йдеться про розгляд запобіжного заходу, то адвокат нічого донести до судді не може. І судді аж ніяк не реагують. Та всіх в СІЗО, всіх в СІЗО, всіх в СІЗО. Ця ж суддя Домарацька, до якої я з великою повагою, як до професіонала, все ж таки відношуся. От, в той же час щодо інших справ приймала, скажімо, позитивні рішення по 206 статті, а по деяких негативні рішення по 206 статті. Ну а як от я би, наприклад, приймав рішення, маючи перед собою таких дві статті 177 та 178? Ну, напевно, теж би, в залежності від того, як вітер подув, от, або як, скажімо, я оце себе почуваю сьогодні. І от в продовження цієї теми про обрання запобіжного заходу я хочу зупинитися ще на одній статті. Це стаття 194, яка називається «Застосування запобіжного заходу», що само по собі аж ніяк не вкладається в голову. Бо зміст статті не відповідає взагалі-то змісту назви. Так от, в цій статті сказано, що під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу слідчий суддя зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази, які свідчать, знову ж, про наявність обґрунтованої підозри. Яке це має значення до назви статті застосування запобіжного заходу, я не знаю. Або, значить, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один з ризиків. Який же з цих ризиків з 16 має бути обов'язково наявним? Може, судимість? І от в пункті 3 частини 1 цієї статті також написано, що недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначених у клопотанні.
Оце має встановити суддя. Що не може він застосувати інший, більш м'який, а треба застосувати оце тримання під вартою. Це має розглянути суддя. Тільки назва статті застосування запобіжного заходу та зміст цієї статті частини першої, яка якраз одне з другим взагалі не узгоджений. І не узгоджується. Ну і виникає питання, як взагалі, от маючи отаке все, треба працювати юристом? Ну, нехай це не суддя, а нехай це адвокат, захисник. Як захисник має вибудувати свою тактику захисту при обранні запобіжного захисту, маючи оце все? Маючи статтю 177, статтю 178, статтю 194 і, звичайно, статтю 206. Так я вам скажу як. Практика показує, що краще рота сильно не відкривати. Бо в Голосіївському суді була така надзвичайна суддя, її теж попросили з посади після цих революційних подій, про яку я багато писав, Лариса, яка невідомо де зараз зникла. От, які я під час судового засідання, що відбувалося в її кабінеті незаконно, да? І де вона протримала всіх учасників 2,5 години на ногах, сама в той же час сиділа за столом і дивилася на всіх отако. До речі, молода особа, там їй до 40 років тоді було. На клопотання сторони захисту, а саме мої клопотання, що мого підзахисного неповнолітнього побили в кров при затриманні та опитуванні в Голосіївському райвідділку, прийшла до іншого висновку і сказала, що, адвокат? Що? Ну так от дивіться, адвокат. Значить, затримали двох, так от той піде додому під домашній арешт, а ваш, за те, що ви тут оце таке мені розказуєте, піде в СІЗО. Ну, правда, що з можливістю застави. Понятно вам, адвокат?
Шановні колеги, відверто вам скажу, що маючи оцей великий досвід участі в судових засіданнях при обранні запобіжного заходу під час роботи безоплатним адвокатом від системи безоплатної правової допомоги, я прийшов до висновку, що в таких, як то каже суддя Валігура, процесуальних діях адвокату краще не приймати участі. Бо, по-перше, нема відповідної законодавчої бази, на яку би можна було за певним алгоритмом посилатись. А по-друге, в зв'язку з тим, що 206 стаття не працює. І по-третє, в зв'язку з тим, що недоторкані зроблять не тільки з вашим підзахисним, а й з вами. Що завгодно. Гарного вам дня і бажаю при все ж таки тих випадках, коли вам приходиться приймати участь в захисті при обранні запобіжного заходу, бути надзвичайно обережним, бо це може мати наслідком негативним певні неприємності щодо вашого підзахисного. Гарного дня!